У соціальних мережах житомиряни скаржаться, що не можуть передати показники лічильників на воду через особистий кабінет, і їм нараховують більшу кількість спожитих кубів. 10 березня директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик роз'яснив ситуацію журналістам «Житомир.Інфо».
Коли почалась війна, повномасштабне вторгнення в 2022 році, була видана постанова Кабінету міністрів про призупинення повірки у зв'язку з тим, що багато людей виїжджали, і вони не мали можливості, квартири були закриті, помешкання були закриті. І водоканал припинив відправляти повідомлення про необхідність повірки лічильників. Але в 2023 році, у квітні, Кабінет міністрів прийняв постанову, якою відмінив скасування державної повірки. З червня 2023 року ми розсилали смс-повідомлення, а в 2024-му ми ще й носили в кожну квартиру, яка підлягає повірці, паперові повідомлення. Ми почекали практично півтора роки, щоб люди навели порядок зі своїми лічильниками. І в 1 січня 2025 року тих абонентів, яким декілька разів надавались повідомлення, а вони на них не відреагували, ми були вимушені перевести на норму. Норма – це по кількості прописаних мешканців.
Якщо користувача перевели на норму споживання через неповірений прилад обліку, то передати показники неможливо. Проте, коли лічильник повірять, якщо буде переплата, кошти автоматично перерахуються на наступні місяці, запевняє Роман Ілик.
Не можуть подати показники, але якщо їх переведено на норму у зв'язку з неповіреним приладом обліку, вони до уваги не приймаються, такий закон. От зараз ми перевели 4,5 тисячі абонентів 1 січня на норму. Їм всім дали повідомлення, що вони переведені на норму, і пропонуємо протягом першого квартала виправити ситуацію, провести повірку, передати нам сертифікат, і ми приймемо до уваги показники прилада обліку і проведемо перерахунок по лічильнику. Кошти нікуди не пропадають. Їм проведеться перерахунок, і в них буде переплата на наступні. Якщо вони заплатили більше, у них автоматом буде переплата на наступні періоди.
Наразі на повірку лічильників доведеться чекати кілька місяців, каже Роман Ілик.
До водоканалу, якщо звільнеться, декілька місяців, тому що створилась черга. Через те, що люди цього не робили, на даний момент створилась черга. Але крім водоканалу, є ще 5 організацій, які ці послуги надають. Ми врахували той фактор, що 4 роки майже перевірка не проводилась, ми розбили їх на квартали і зараз поквартально відправляємо повідомлення. Якщо у вас навіть вийшов повірочний термін, а повідомлення не приходило, ви просто чекаєте, вам прийде повідомлення. Або самостійно проводите це.